Цей вірш називається «Еволюція людини». Від атома і його частинок все ж в космосі усім з тим йде, щоб Богом стати без зупинок, а втім, коли і як, і де, самі ж ми й мусим пізнавати, бо ми ж десь атомом були. І нині йдем, щоб і Богом стати. Трильйони років втім пройшли. Із сходинок всіх незліченних, найвищі з всіх є в людстві і в нас. Лиш для людей, для всіх окремо дав Бог в тріаді нам в свій час свідомість і карму нам в ній, і волю, щоб вже самі ми далі йшли. Хто з Богом, ті в нім і кращу долю, хто волю вклав, щоб здобули. Бо в нас свідомість лиш в пізнанні здолати може і весь час, а воля з тим знанням в дерзанні, з тим випередить і карму ж в нас. Цілком можливо і вкрай важливо, бо ми, втім, вже самі собі, що сіємо утім, і все жниво, в трудах пізнання і в боротьбі, господарями і карми долі стаємо всьому і завжди. Як ріст свідомості в нас і волі йде швидше, ніж в нас з тим нужди вже виникла в чимсь певна кількість. Але ж ми йшли вперед утім, з тим і здобули ту легкокрилість, щоб карму випередить в нім. В житті вже в нас цілком свідомім, і вольовім в нас вже житті, в земнім і в надземнім нам навздогін. Карма в нас плентатись в хвості вся буде вимушена, і дехто із заздрістю втім скаже нам, чому ж не йти вам швидко і легко в життях у всіх і тут, і там, те скаже той, в кому свідомість ще геть і ніскільки ж не зросла. І замість волі в нім натомість лиш карма владу всю взяла. Ось так. І так нам всім трудитись, так краще все ж, як люди йти, щоб і кармі долі не коритись. І до Бога путь в собі ж знайти, і вже в свідомості й всю волю так нам в самих собі збирать, як Агні-йога вчить. З тим й долю самим й усім, з тим визначать, всім іншим тім допомагати, всім тим, хто й сам тім день і ніч хотів би й міг весь час зростати, що бути й з Богом віч на віч, так і потрібні й усім Богу. З них самоходи ростуть з всіх, вони всім і Богу в допомогу. Життя все віддадуть і успіх.